Я радий вітати вас знову. Ми вже, це вже третя наша з вами зустріч. Першу зустріч ми говорили про те, що людина, яка не має Святого Духа, то вона і не спасенна, так казав Павло. І багато у вас було питань на цю тему. Друга зустріч з вами ми говорили про те, що основним символом сходження Святого Духа на людину не є мови. Це старий символ, який знали люди Старого Заповіту, знали люди, які були на день П'ятидесятниці. І це символ сходження вогню з неба. І хто не знає, не дивився це відео, можете подивитися на цьому каналі трошки вище, передивіться це відео для того, щоб ви розуміли, про що йде мова. І здається, все зрозуміло, все понятно, все просто, але, як завжди, як завжди, там, де просто можуть виникати проблеми. Так було і часів апостольській церкві, так і сьогодні буває. І в багатьох проблемах, які ми сьогодні будемо піднімати в церквах апостольських, ви побачите, що ця проблема піднімається і сьогодні. Вона, вона має, ну, вона є, ця проблема. Як ми з вами казали, що новою сторінкою церкви, розвитку церкви, це була сходження Святого Духа на день П'ятидесятниці на апостолів. Це означало, що Господь прийняв цю групу людей. Господь каже, оце мої, оце справжні, справжні мої люди. Але головною богословською суперечкою того часу було не говоріння на мовах або інші якісь проблеми. Головна проблема була така, а чи можна хрестити е, необрізаних людей? І якщо навіть їх хрестити, чи будуть вони такі самі, як обрізані? Чи не будуть вони нижчими за статусом? Чи мають вони той самий статус, як обрізані, і які отримали Святого Духа? Ми вже говорили, що і цю проблему ви можете знайти майже в кожному посланні апостола Павла. Ми вже говорили, що при, з вами, як Петро прийшов до родини Корнилія, і коли він охрестив його, охрестив дуже дивно, бо зазвичай спочатку йде хрещення в воді, а тоді на людину сходить Святий Дух. З Корнилієм і його домом було інакше. Спочатку зійшов Дух Святий, Корнилій заговорив на інших мовах, а тільки тоді Павл, Петро охрестив його. Чому так відбулося? Давайте прочитаємо слова. Це книга Дій, десятий розділ сорок четвертого вірша. Як Петро, як Петро говорив ще ці слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав.
А далі уважно слухаємо. А обрізані віруючі, які прийшли з Петром, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Уявляєте, вони дуже здивувалися, як це так Дух Святий зійшов на поган? Дивно. Але ми читаємо далі. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. І трошки нижче ми читаємо, чому Петро взагалі наважився їх охрестити в воді. Розумієте, якщо б оцей Дух Святий не зійшов на них, і не просто зійшов, а не зійшов саме так, як на Петра, то він би і не охрестив їх. Петро зрозумів, що Бог прийняв цих людей і прийняв так само, як їх самих апостолів, тільки тому, що він побачив, що на них зійшов Дух Святий так само. Дивіться, Петро тоді відповів, чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, і дуже важливі слова, як і ми. Пізніше, коли Петро розповідав це братам, які до нього претензії, висунули претензії, як ти мог охрестити необрізаних, він казав, так вони ж отримали Духа Святого так само, як і ми спочатку. Тобто цим Дух Святий показав, що Бог приймає оцих людей так само, як і вас, обрізаних євреїв, хоча вони і не обрізані. Ми ще декілька разів зустрічаємо, коли Дух Святий сходить <clears throat> на людей і сходить саме з проявами, е, з такими проявами, як вони заговорили на мовах, наприклад, дев'ятнадцятий розділ книги Дій. Але там, якщо апостолам мови потрібні були для того, щоб проповідувати, бо зійшлися з різних регіонів люди, і не всі вже володіли, володіли єврейською, то в цих місцях, як з Корнилієм або дев'ятнадцятий розділ, це Бог використовував для того, щоб показати людям, що вони прийняті так само, вони не нижчі, вони, вони такі самі, як і апостоли, як, як і обрізані. Але, як завжди, не все так гладко і зрозуміло, хоча наче все зрозуміло. Але проблеми можуть виникати. Ми знаємо, що у церкві Коринта виникла цікава така проблема. Церква розділилася. Розділилася на три групи. Давайте прочитаємо про це. Послання до Коринтян, перший розділ з одинадцятого вірша. «Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки».
А кажу я про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин. А Павло каже, а я Христів. Тобто ми бачимо, що церква поділилася на три групи. Одні називали себе Павловими, інші Аполлосовими, а треті Кифиними. Чому? Звісно, не просто ж по, по тим по вчителям вони поділилися. Ні, щось там було глибше. Павло заснував цю церкву. І він деяких охрестив, каже, хоча більшість хрестили його учні. І Павло, всі люди бачили, що Павло дуже жертовна людина, дуже посвячена, дуже посвячена. Він все віддавав для проповіді Євангелія. І звісно, що ця церква, ці люди, які дуже полюбляли Павла, дуже любили його, дуже поважали, вони вирішили, що справжня ознака прийнятого християнина, справжній дар Духа Святого, оце, оце справжній християнин, який посвячений, який може проповідувати слово де, будь-де, розумієте? Проповідувати, говорити, не боятися ні смерті, ні, ні страждань, ні переслідувань ніяких. Оце спра- ознака справжнього християнина. І тільки от хто такий, то і є справжній. Пізніше Павло е, полишив Коринт, але послав туди Аполлоса. Аполлос був людина дуже красномовна. Він дуже гарно вмів розповідати, але ви розумієте, що ти не можеш бути красномовним, якщо ти не маєш знань. Якщо ти не знаєш глибокого знання Слова Божого, глибокого знання істини. Тому коли Аполлос прибув і деякий час там був і охрестив декого, то ще частина людей вирішила, що вони Аполлосові. Чому? Тому що вони вирішили, вирішили, що справжня ознака справжнього християнина – це знання істини. Посвячення – це одне, це добре. Але буває і погани дуже посвячені. А от знати істину і вміти її красномовно так гарно преподати поганам, оце, до, оце справжній християнин, оце справжні дари Святого Духа. Тим більше, що в грецькому світі знання взагалі було дуже філософському світі. Це була дуже така, знаєте, важлива, важлива ознака. Пізніше навіть єретики з'явилися, так і називалися гностики, тобто ті, що знання якесь мають. Тобто для грецького філософського світу мати знання це було дуже важливо. І от ця частина Аполлосових вважали, що знання істини і красномовність – це і є справжня ознака справжнього християнина.
Добре. Павло заснував церкву, Аполлос там був. Кифові або Петрові де взялись? Петро яким чином до цієї церкви? Дивіться, Павло нижче і каже, я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Ну, ми бачимо Павла, Аполлоса, Бога. Петро яким чином? Звідки там взялися Петрові? Ми згадуємо, що коли Петро охрестив Корнилія, на нього зійшов Дух Святий, і він, Корнилій, його дім заговорили мовами. І от деякі люди вирішили, що справжнє хрещення – це тоді, коли ти заговорив мовами. Якщо ти не заговорив мовами, ну ви бачите, апостоли отримали Духа Святого, говорили мовами. Корнилій був хрещений Петром, заговорив мовами. Тобто справжнє хрещення, коли ти, ти по-справжньому не на нижчому ступені, а е, статус тебе такий, як апостольський, це коли ти заговорив мовами. Якщо не заговорив, то може вас неправильний апостол, апостол охрестив. І ми знаємо, що в другому посланні апостола Павла він піднімає цю тему, що дехто в Коринті зневажав служіння Павла як апостола. І от є церква, в якій поділилися на три групи. Одні вважають, що головний, головна ознака, що в, те, в тобі Дух Божий, що ти прийнятий Богом, це посвяченість, і принижують інших. Інші вважають, що це знання Слова Божого, і принижують інших. Треті вважають, що справжня ознака – це говоріння мовами, і принижують інших. Знайома вам ситуація? І от тільки коли ми е, розібрали з вами ситуацію, яка була в Коринфській церкві, тільки зараз ми можемо правильно зрозуміти ці слова, які Павло написав в листі до цієї церкви. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став як, як мідь та дзвін, як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. Як вважаєте, в чий город це каміння Павло кинув? Яку групу з цих трьох він дорікає? Кифових? Тобто Петрових? Петро навіть і не знав, що там в Коринті є такі люди, які його ім'ям називаються і таке говорять. Але вони називали себе Петровими. І от Павло каже, якщо ви вважаєте, мовами говорите, або навіть янгельськими мовами, ви, ми маємо розуміти, що це іронія, бо різні мови – це е, наслідок гріхопадіння, Вавилонська вежа, пам'ятаєте?
А в янголів не було Вавилонської вежі. Нема мов янгольських. У всієї вселе... у всього Всесвіту є одна мова, Божа мова. Тобто всі розуміють, що це Павло іронію говорить. Якщо я говорю мовами людськими або навіть янгольськими, але, але я не, в мене немає любові, то я хто? Я мідь та бубон. Добре. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, в чий город камінь? Аполосових. І коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Хм, як цікаво. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, тут Павло дорікає тих, хто називаються його ім'ям, Павловим, та любови не маю, то пожитку не матиму жадного. Я, я так гадаю, що ви зрозуміли думку Павла. Але це ще не все. Дивіться, важливо зауважити одну річ. дванадцятий розділ послання до Коринтян говорить про дари Святого Духа. чотирнадцятий розділ послання до Коринтян говорить про дари Святого Духа. Між ними, між цією розмовою, яку Павло почав в дванадцятому розділі і закінчив в чотирнадцятому, між ними чомусь стоїть так звана ода любові, яку ми тільки що цитували. Чому Павло серед дарів, всередині прямо розмови про дари Святого Духа починає говорити про любов? Чому саме тут? Тут нам потрібно навчитися читати Біблію, не зважаючи на поділення на розділи. Не дивитись. І читаємо з, вашому, з вами дванадцятий розділ з двадцять сьомого вірша. «І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. І далі Павло задає риторичні питання, на які відповідь ні. Чи ж усі апостоли? Ні. Чи ж усі пророки? Да ні. Чи ж усі вчителі? Теж ні. Чи ж усі сили чудодійні? Теж ні. Чи ж усі мають дари вздоровлення? Чи ж мовами всі розмовляють? Теж ні. Чи ж усі виясняють? Ні.
І тут важлива, важливі слова. Тож дбайте ревно про ліпші дари. Тобто Павло каже, це добре, коли ви дбаєте про дари Духа Святого. Це дуже добре, дбайте, далі так робіть. Але, а я вам покажу путь іще кращу. Павло, дійсно ти хочеш показати нам путь кращу, ніж апостольство або пророцтво, або чудотворіння? Яка ж може бути путь ще краща? Це останній вірш дванадцятого розділу. І далі Павло говорить про путь кращу, оду любові. тринадцятий розділ послання Коринтян. Тобто Павло каже, що любов – це путь набагато краща, ніж апостольство, пророцтво. Не тому, що воно просто краще, а просто якщо немає любові, то ніякий з вище перечислених дарів не має значення. Він пустий. Якщо я розмовляю мовами, а любові не маю, я мідь дзвеняча. Якщо я роздам маєток свій і тіло своє віддам на знищення, а любові не маю, не можу любити брата свого, то хто я? Нічого мені нема від цього. Якщо я знаю всі тайни, всі доктрини, все можу пояснити, всі пророцтва можу розтлумачити, а любові не маю до ближнього свого, і при цьому я можу зневажати свого ближнього, хоча я знаю всю істину, то я пусте місце. Це підробка, це підробка, а не, а не справжній дар Святого Духа. І це трапилось в церкві Коринта. Ось чому е, розділ про любов, ода любові стоїть всередині розмови про дари Свято, Святого Духа. І дивіться, а тепер Павло, якими словами закінчує Павло е, цю розмову про, свято, про любов? А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільше між ними – любов. Павло, що ти хочеш сказати? Що любов більша за надію? Да. І що навіть більша за віру? Святу віру в Ісуса Христа любов більша? Ну да, Павло так каже. Розумієте, якщо любов більша з цих трьох, то давайте поміркуємо так. Тоді що страшніше втратити? Я розумію, що це таке, знаєте, риторичні питання, але просто пороздумуйте, що краще втратити, що буде меншою, меншою, ну, меншою проблемою. Якщо я втрачу віру чи любов? Краще втратити віру, ніж любов. Бо якщо я втрачу любов, то я більше втрачу, якщо, ніж якщо я втрачу віру. Ви розумієте це?
Добре, ми з вами вже зрозуміли, що якщо християнин не має любові, то ні знання, ні посвяченість, ні інші мови – це все підроблені монети, фальшиві, фальшиві купюри, які просто підробка, якщо немає любові, або просто пустота. Але як відрізнити справжню монету? Як відрізнити справжній дар Святого Духа? Чи є, знаєте, такий лакмусова бумажка, тобто або такий знак, який точно нічого не може, ніяк не можна підробити, і точно можна знати, що це дар Святого Духа? Є. Але про це ми поговоримо з вами наступного разу. Не пропустіть цю тему. Хто ще не, не дивився перші дві, передивіться. І ще, я гадаю, ви знаєте, з ким потрібно поділитися цим відео. Давайте помолимось Господу. Батько наш Небесний, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, що Ти навчаєш нас із Слова Божого, і Ти кажеш нам, що є підробка, а що є справжнє. Господи, просимо Тебе, сповни нас любові, щоб всі наші дари, які ми маємо, мали значення і сенси, бо без любові нічого не має значення. Просимо Тебе, поблагослови нас, Господи, в цьому шляху. Амінь. До побачення, друзі.